Інтернет-афери – сучасний вірус. Потерпають маси, антидоту нуль. Ми покажемо вам реальні схеми обману, щоб в пастки аферистів не попали ви.
Сьогодні в програмі.
Коли дуже необхідні гроші,
Цю адресу нам дала Лариса. Бо десь тут в офісі її обробили оці давальщики кредиту.
вам швидко нададуть кредит.
Отже, ви хочете отримати кредит п'ятдесят тисяч гривень.
Але кредит з підвохом. Якщо він дуже темпераментний хлопець,
Я бачу, що він падкий на дівчаток.
то вона замовляє йому перевірку на вірність русалкою.
Спробуємо?
Так, спробуємо. Ой-ой, ой-ой-ой, обережно, бо, бо я залишуся без плавочок.
Обережно, так.
Ой, який веселий зразу став.
Русалкою, яка спокушала зовсім не піснями.
Ну і там ми вчилися задовольняти е, бананго, розумієш? Привіт всім в новому сезоні «Аферисти в сітях». І в цьому сезоні ми вам покажемо те, що ніколи не показували. Те, як ми готуємося до розслідувань. Пинь! От до наступної афери ми готувались дуже ретельно, тому що вона про кредити. Найболючіша тема під час війни. Тож дивіться, аби, беручи кредит, не влетіти. А влетіло, насправді, аферистам яйцями. Воно що варене? Так а що варене?
Та що я може дорогу ж варив перепутав.
Коли дуже необхідні гроші,
Цю адресу нам дала Лариса. Бо десь тут в офісі її обробили оці давальщики кредиту.
вам швидко нададуть кредит.
Отже, ви хочете отримати кредит п'ятдесят тисяч гривень.
Але кредит з підвохом.
Поїхали.
Зараз ми їдемо у контору, яку нам здала жертва Лариса.
Тобі головне взяти той договір. Ну, якщо вони не дають, і ми його... О! Якщо що, або в тебе в рюкзаку камера.
Сьогодні туди відправляємо нашу Олю, адже мене можуть впізнати.
А я буду тут в онлайн режимі, я буду бачити, я подивлюся, може щось там десь якусь там знайдемо. Ну, я не знаю, там стопудово якась фігня в тому договорі.
І кидає ця контора людей сотнями.
При цьому навіть не ховається.
Так, ми щось під'їжджаємо, я вже так розумію.
Так, у них є навіть фізична адреса та офіс, де й готують для своїх клієнтів дещо особливе. Тож сьогодні сюди приїхали і ми.
Олечка, ти вже знаєш, що йдеш ти, тому що мене можуть впізнати.
І головна задача зараз з'ясувати, чого ж вони кидають людей і навіть не ховаються.
Цю адресу нам дала Лариса. В цьому, десь тут в офісі її обробили оці давальщики кредиту.
Оля теж готується йти за кредитом з прихованою камерою у рюкзаку,
Камера в рюкзаку є.
мікрофоном на тілі і ще одною камерою в кишенях джинс.
Тобі головне, зайшла, поставила камеру, там, не знаю, може там тобі погано стало, щось там, попроси водички. Коротше, першу камеру постав так, щоб було видно все приміщення.
Так.
Легенду ми Олі вигадали дуже актуальну.
Ти що, ти переселенка, тобі треба кредит.
Так. Дайте гроші.
Я, я тобі дам пізніше.
Аж переночувати нема де.
І будемо чекати її у бусі.
Ми за тобою спостерігаємо онлайн, ти зрозуміла.
Угу.
Во, мені теж незвично, капець. Давай. Сань, давай телефончик, щоб ми бачили. О, якось... О, це камера в рюкзаку, ага.
Ага, це вона на другий поверх.
Добрий день. А я вам в Телеграм писала і домовилася, що я сьогодні до вас в офіс під'їду. Ага. Так спекотно сьогодні просто.
Встановила камеру.
Я зараз кілька хвилин. Я тут поставлю, якщо можна, рюкзачок.
Звісно, звісно.
Угу.
Отже, ви хочете отримати кредит.
Так.
Ну, такий, слухай, пристойний офіс. Дуже правдоподібно виглядає.
Ну, така ситуація, що я переселенка, я переїхала зараз, і мені кредит, ну, дуже потрібний.
Будь ласка, заповнюйте анкету.
Угу.
Це якийсь чувак сидить. Теж кредит бере. Ну, реально сидить жертва. І зараз піде цей дядька, влетить на гроші, а ми такі собі колупаємо в носі сидимо. Тому, Сань, як тільки він виходить, доженеш, показуєш бейджик і кажеш, що новий канал, аферисти в сітях, це афера.
Щоб він, блін, не вівся.
Тримайте, будь ласка.
Ну, капець. Та реально беруть документи, роблять скани, все так, як насправді при оформленні кредита.
А все дійсно виглядає дуже правдоподібно, ну як в справжньому банку. Але вони ще покажуть своє справжнє обличчя.
Ми не даємо ніяких кредитів.
Правильно! Правильно, ви їх не даєте! Тоді ми вам дамо!
Ви що, хвора?
Ваш підпис, що ви ознайомлені та ви згодні з усіма умовами нашого.
Твою... Е, це що, вирубилась у Олі камера?
Так, вирубилась, але добре, що є друга.
Камера? Є?
Воно є друга, бачу зверху.
Фу. Блін, це в рюкзаку вирубилася в неї камера. Капець.
А як скоро я зможу отримати кредит?
Яку суму ви бажаєте отримати?
п'ятдесят тисяч гривень.
І зараз Олю просто ошелешать.
Отже, ви хочете отримати кредит п'ятдесят тисяч гривень.
Так.
Кредитна ставка дванадцять відсотків річних.
Все, головна замануха. дванадцять відсотків на рік. Якщо насправді при кредитах дають якісь там бешені просто, ну типу триста шістдесят п'ять відсотків на рік.
Відчуваєте, який гачок?
Ну це просто обалдеть.
Але все це не для того, щоб вам дати гроші, а щоб забрати гроші у вас.
Час узгодження кредитування становить два банківських дні, починаючи від часу оплати річних відсотків по кредиту.
Все це заумне бла-бла забиває людині баки.
п'ятдесят тисяч гривень, дванадцять відсотків. Сума річних відсотків складає шість тисяч гривень.
А от те, що зараз почнеться з відсотками по кредиту, вас має насторожити одразу.
А, ну це я шість тисяч оці я в кінці року сплачую, так? Ну, річні.
Дивіться, у зв'язку з проведенням оптимізації програми «Доступні кредити» Міністерство фінансів України.
Тут знову йде зазубрене забивання баків, але головне ось це.
Ага. Тож спочатку ви сплачуєте суму за користування кредитом, і потім одразу на протязі двох банківських днів отримуєте на свій рахунок кредитну суму.
Так, кредит обіцяють видати швидко, за два дні. Але...
А, тобто мені потрібно зараз, перед тим, як я отримую кредит, сплатити шість тисяч гривень?
Так, все вірно.
О, це фраза, після якої кожному треба просто встати і сказати «Ідіть в тому що що? Спочатку ви нам сплатіть. Боже, я мільйон разів кажу, не може такого бути, що вам не надали ще нічого, а ви одразу спочатку щось нам сплатіть.
Бо якщо сплатите, можете отримати у кінці отаке.
Звісно, прийшли ми в цю контору не навгадки. Нам її здала жертва.
Я переселенка.
Так.
Приїхала взагалі без нічого. Ну, а я така людина, я не можу сидіти у чужих людей на шиї.
Тому й вирішила узяти кредит.
А де ви знайшли цю контору?
Та я вже не пам'ятаю, десь якийсь телеграм-канал от розсилку робив, я туди пішла.
Ага, ага.
А в них, розумієте, такі вигідні умови. Головне, не треба довідку про доходи. А я ж зараз не працюю з роботи.
Це класний гачок, бо люди розуміють, що не всі зараз реально з роботою.
А вони обіцяють, ну, такі річні відсотки, ну, смішні, дванадцять відсотків всього.
дванадцять відсотків – це просто, ну, фігня.
І мене це дуже звабило.
Я...
Все, я їм повірила.
А даремно. Далі вони захотіли від Лариси те саме, що й від Олі.
Тобто вони сказали, кредит буде, облизали вас, але спочатку заплатіть нам відсотки, гроші.
Відсотки. І не просто, а річні відсотки. Ви розумієте, які це гроші? Це чотири тисячі.
А скільки це? Ну, чотири тисячі гривень. Ви прийшли брати кредит, бо у вас взагалі нічого немає, а вони вам плати нам чотири тисячі гривень.
Немає, грошей не було. То ви розумієте, якби в мене були такі гроші, то я б не пішла брати кредит.
Так отож.
Але замість вони обіцяють кредит на дуже вигідних умовах.
Сусідка мене, мені дала ці гроші, я влізла в борги в такі, щоб ви розуміли, заплатила їм ті відсотки, відправила квитанцію. А далі я кожен день, цілий тиждень ходила до них, питала, де мій кредит.
Так.
А вони мені казали, чекайте, чекайте.
Вони спочатку, коли ви прийшли до них, вони обіцяли вам в якийсь термін видати кредит?
Казали два дні.
О!
Я два дні почекала, а потім цілий тиждень, кожен день до них чекайте, ще не прийшли, чекайте, мають прийти.
Це називається годувати завтраками.
Але навіть через місяць ніхто кредиту так і не дав.
Я вже не витримала, я пішла до них, розплакалася і почала пояснювати, що я переселенка, що я з дитиною, що в мене немає дому, немає де жити, немає за що хліба купити. І я не вийду від вас, поки ви мені не віддасте те, мій кредит, мої гроші. І що ви думаєте?
Далі на Ларису чекав сюрприз, як і на кожного, хто повертався до них у відчаї.
І що ви думаєте? Приходять якісь двометрові амбали, викидають мене.
А, це охорона, мабуть.
Вони мене викинули звідти. Мало того, вони мені погрожували.
Тобто вони вас просто випхали?
Викинули і погрожували. А знаєте, як погрожували? Це на голову не налазить. Вони мені розказували, типу, що там в них вся інформація є, і де я живу, як знайти мою дитину, де мої родичі живуть. Мало того, вони сказали, що ти можеш прокинутися з проломленою головою.
Бо ви ж давали їм документи.
Вони, в принципі, на це, я думаю, що розраховують, що після такого вже ніхто не піде ні на які розборки, бо ну, кому хочеться прокинутися з проломленою головою.
Оце я так і подумала. Я потім, потім вже в інтернеті почитала відгуки, що вони розводять.
Що ви...
І я там не одна, це правда, але ж якби я це зразу зробила, я, ви знаєте, я ж думаю, такий шанс, я до них побігла, а воно як вийшло.
От ми і намагаємось дізнатись, чого ж вони так нахабно розводять людей і навіть не ховаються.
Просто річ у тім, що я ж тільки приїхала, в мене немає абсолютно грошей. Я ще тут телефон поставлю. Е, немає абсолютно грошей, мені просто ну, нічим платити <laughs> зараз. Я б хотіла, я ж тому і за кредитом прийшла.
Мабуть, у більшості буде такий самий аргумент.
У встановленому законом порядку ми спочатку маємо отримати суму за користування кредитом, а потім на ваш рахунок на протязі двох банківських днів надійде ваша кредитна сума.
Угу.
І я вже розумію, що зустріч у нас з ними буде бурхлива.
А давай зганяй за... Угу.
Завітаємо з сюрпризом. Хоча ще не знаємо, що сюрприз чекатиме і на нас.
Кредит дасте?
Ми не даємо кредити.
Як не даєте?
Бо ми зачинені, ми не працюємо.
О, вже зачинені.
Чого це ви так раптом зачинені? Що сталося?
А скажіть, будь ласка, а якщо я от зараз отримую кредит, ну, в мене просто реально немає грошей, може ми, можна вирахувати цей відсоток з кредиту, ну, тобто я його отримую просто без цих шести тисяч.
Цілком раціонально. І що скажуть?
Е, ні, дивіться, наша фінансова організація спочатку узгоджує кредит, ми його узгодили, потім отримує оплату і потім вже відкриває ваш рахунок, аккаунт, на котрий надходять гроші.
Алло, Саш, слухай, там вийшов той чувак з офісу. Це я бачу просто по камері, що він вийшов. Перехопи його, Сань. Ну ти з бейджиком? Все чудово, показуй, кажи, що це афера. Все, ну мінус жертва, ну вже класно.
А вони думають, що у них плюс жертва – наша Оля. Їй дають якісь папери і відправляють платити відсотки за кредит.
А ось і Оля, ага. Давай, що ти роздобула? Оце один договір? Капець, треба розділити. Давай читаємо, поперли.
Бо знаємо, що саме в договорі часто бувають підводні камені.
Блін, поки нічого.
А за десять хвилин
Є! Є, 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 є!
Сторони звільняються від відповідальності за часткове або повне невиконання будь-якого з положень цього договору, якщо невиконання стало наслідком причин, що знаходяться поза сферою контролю. Такі причини, слухайте причини, такі причини включають стихійне лихо, екстремальні погодні умови, пожежі, повені, бурі, землетруси або військові дії. З, з, з точки зору закону вони повністю чисті.
Військові дії.
Вони кажуть, слухайте, у нас форс-мажор.
Клас. Клас.
І він просто, ну, безкінечний. Але ж це ж буде не один форс-мажор. Навіть якщо закінчиться війна, це ж буде не один форс-мажор.
А може і коронавірус буде?
Потім, а, а потім все, що завгодно буде. В них форс-мажор. Вони, а ну, громадянське безладдя ще доходить до, до терористичні акти, протиправні дії третіх осіб. Тобто вони вписали сюди все, що завгодно, окрім срачки.
Нормально. Угу.
Але срачка, якщо що, вони теж скажуть, у нас форс-мажор, у нас срачка. І все. І з точки зору закону до них просто не підкопаєшся. І людина отримала цей договір на руки абсолютно спокійно. Тому що вона не піде, не до суду не піде.
А що вона з чим піде? А піде до суду, що суд скаже? А вибачте,
Форс-мажор, війна. Офігеть.
зручно це не те слово.
Це безкінечно. Мільйон років. Чекайте кредит. Ми вам надамо кредит.
Чекайте, чекайте.
У вас є мільйон років, чекайте.
Що ви?
Ходила до них, питала, де мій кредит.
Так.
А вони мені казали, чекайте, чекайте.
Але нас чекати довго не треба. <laughs> Зараз ми їм видамо кредит. Доброго дня. А ми до вас за кредитом. І добре, що Оліна камера ще працює. Програма «Аферисти в сітях». Та з облич бачу, що і так впізнали. Мені дуже потрібен кредит.
А що ви мене знімаєте? Не треба це припри...
С- Секундочку, а в чому, а в чому проблема?
Що, що таке? Ви не маєте права.
В чому?
Це приватна... Вийдіть, будь ласка, треба мене знімати.
Я прийшла за... С- Секундочку, я...
Вийдіть, будь ласка.
Заспокойтеся, я прийшла за кредитом.
Перестаньте знімати.
Що це?
Вийдіть, будь ласка. Ми не
Добре, а окей, а якщо я зараз Сережа не знімаю, ви мені дасте кредит? Кредит дасте?
Ми не даємо кредити. Ми не працюємо.
Як не даєте?
Будь ласка, вийдіть.
Бо ми зачинені, ми не працюємо.
О, вже зачинені.
Як це ви зачинені?
Вийдіть, будь ласка.
Ви десять хвилин тому були відчинені.
Так заберіть свою камеру, будь ласка, не треба, не треба.
Заспокойтеся! Секундочку!
Вийдіть, будь ласка, з приміщення.
А чого це ви так раптом зачинені? Що сталося? Ви щойно ледь не лоханули нашу колегу. А знаєте, чому ви зараз не даєте мені кредит? Тому що вас дала жертва Лариса, яка у вас не узяла кредит. Тому що ви її киданули. Ви дурите людей. Тому що ви нікому не даєте кредит. А ми читали ваші оці договори.
Будь ласка, документи покажіть.
Ми читали. Так, зачекайте.
Дозволяєте?
Дайте я реально скажу, бо ви дурите людей. В цій папері що написано в договорі? Що там форс-мажор, і ви ніколи в житті нікому не дасте гроші, ніякі кредити. І ви дурите людей пачками.
Ми не даємо ніяких кредитів.
Правильно, правильно, ви їх не даєте. Тоді ми вам дамо кредит.
Ви що, хвора? Вийдіть звідси!
Дорогий кредит даю, яйцями.
Кажу, нормально.
А це відсотки. Це найменше, що я можу зробити за те, що ви кидаєте людей.
Я, я розумію, що якщо нас так просто пф, викинули, вони безкарні, тому що вони знають, що у них що?
То що з іншими?
По договіру все чікі-пікі. А, головне, запам'ятайте, я вас просто благаю. Я, вибач, я дуже накручена. Якщо вас, ви прийшли в контору брати кредити, а вас спочатку просять заплатити гроші, вас просять заплатити, ще нічого не дали. А, я, як культурно сказати? Це аферисти. І шліть їх в... А, а, не можу культурно. Ну, тепер ви в курсі і не поведетеся, щоб вас так само, як і нас, не винесли з офісу.